Діма, я хочу відкрити свій магазин і хочу придбати Фінібокс. Що ти про нього мені розкажеш?
Дивіться, я тобі скажу в першу чергу, що це дуже прекрасне бажання купити такий фінібокс. Фінібокс у нас буде сорок дев'ять кілограмів. В лоті у нас буде сто дев'яносто шість одиниць і ціна за одиницю шістдесят вісім гривень. Ціна всього лоту, ось цього зараз покажемо вам ближче, тринадцять тисяч двісті тридцять гривень. Леся, а тепер дивись, я тобі покажу, що є в цьому фінібоксі. Ти можеш купити ось такі насоси Крівіт з манометром. Також в цьому фінібоксі будуть ось такі набори щ-, стяжок, ось такі будуть, е, укриття для зонтиків ваших вуличних. Також буде, будуть інструменти Parkside, ще будуть ось такі тарілочки, ось такого вигляду, стаканчики, е, будуть. Ще маємо, дивіться, ось такі красивенні декоративні тарілки, ось такі підставочки. Подивіться, як вони виблискують, які га-, як вони гарно виглядають. Ти також отримаєш товари для плавання, дивись, отакі окуляри для плавання під водою. Також у нас будуть ось такі Ернесто кухонне приладдя, різні будуть насадки на швабру на будь-який смак, швейні товари. Дивись, і ще я тобі показую ще такий жиро, жир-жирок. Дивись, ось такі фломастери, такі фломастери і отакі ультравеликі набори. Ось такі набори лінійок з транспортерами, маркери перманентні, які дуже швидко сохнуть, дуже гарно виглядають. Ще ти отримаєш, дивись, ось такий бокс для того, щоб переноска не намокала на вулиці, можна зберігати на вулиці. Також ти отримаєш за цю ціну, дивись, ось такі Ліварно Home, це москітні сітки, їх можна підрізати, тут два, в, дві штуки в наборі. Ось такий насос для матраців і так далі, можна надувати все. І також, е, це я вже показував тобі поближче, покажу ось такі набори ключів, щоб від-, ві-, відкручувати. Тому я тобі рекомендую замовляти вже у наших менеджерів. Я всі контакти лишаю внизу. Оцей весь лот заробляємо разом і продаємо.